Колись прийде до мене ввечері онучка, побачить мою посмішку сумну, обійме лагідно, попроситься на ручки: дідусю, розкажи щось про війну. Я розкажу їй, як збирали ми суниці, такі смачні із друзями в лісах, як пили воду із холодної криниці, як було смішно, коли лазили в кущах, як за три тижні навіть і не снилось, близькі ми стали рідні, мов брати, як у пісочниці лопатками копались і спали в хатках під землею, як кроти, як бачив чорну дерев'яну церкву, таку величну і стару, як світ. І як було приємно, коли з дому хтось скине повідомлення «Привіт». А потім літо, фазани, і раки, і водосховище з водою, наче чай, нічні прогулянки і світлі теплі ранки, і все як вдома, і полин, і молочай. Про подорожі різними містами, де все цікаво, скрізь така краса, і селами з річками і полями, повітря, сонце, зорі, небеса. І як зимою ми дрова рубали, а потім грілись біля теплої печі. Сусіди завжди нам допомагали, а по ночам десь там гугукали сичі. А потім знов прийшла весна, птахи летіли, бо поверталися до рідної землі, і люди їх, побачивши, раділи. Раділи й ми, такі щасливі, мов малі. І говорити нам не вистачить і ночі, і коли станем готуватись вже до сну, я посміхнусь в її веселі очі. Оце і все, що розкажу їй про війну.